Доброго дня! Сьогодні дивимося чистовий будинок, двоповерховий, верхній поверх у нас мансардний, ділянка 5,6 соток землі. Досить цікаве планування, трішечки інше, ніж я вже показувала. Тут з обох боків на верхньому поверсі такі французькі балкончики, ось ви бачите на відео. В будинку у нас каналізація, вигрібна яма, септик. Також заведене уже опалення, електроопалення та розводка усієї теплої підлоги. І так почнемо. Це у нас верхній поверх. Він іде з такими скошеною такою стелею мансардного типу. Це кімната номер 1 і ось прямо ще одна кімната. Кожний з них має такий панорамний вихід, тобто за рахунок цього багато світла, такий французький балкончик, ось ви бачите. Стіни чистові, тобто залишилося лише оздоблення. Ось такий вигляд покажу з віконечка. Це у нас ділянка, тут, нагадую, 5,6 соток, то землі досить багато, достатньо, є де запаркувати кілька автомобілів. Навіть також на другому поверсі у нас ще є або місце під другий санвузол, або ж ви можете використати його як гардеробну, але туди комунікації виведені, тобто можна зробити санвузол також. Спускаємося на нижній поверх. Знизу великий санвузол, тут уже він такий суміжний, можна досить об'ємну ванну поставити і так далі. Внизу ще ось таким поворотом, ось погляньте, це у нас кухня-студія. І, звісно, звідси ще є вихід другий з будинку туди на діляночку. І ще знизу ще одна кімната. Ось покажу вигляд з віконечка з цієї кімнати. Вона така невеличка, але може бути ще дитячою або повноцінною спальнею. Досить цікавий варіант, оскільки ціна досить доступна. Готовий повністю будинок, залишилося лише зробити оздоблення, повністю паркан і все таке повністю злагоджено. Ось його ще друга сторона, щоб оглянути ділянку детальніше. Телефонуйте, з радістю покажу вам вживу. Рада буду вас бачити на перегляді.